Хоче мати щасливе дитинство, тому зараз бореться за життя. Артемію Вальчуку нещодавно виповнилось тринадцять. Відсвяткував свій день народження в лікарні. Адже четвертого жовтня у нього виявили страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Мама розповідає, Артемій був активним хлопчиком, грав у футбол, мав багато друзів. Втім, страшна хвороба позбавила його можливості бути здоровим. Каже, хвороба застала їх несподівано. Артем ніколи не мав проблем зі здоров'ям, але восени минулого року він почав скаржитись на біль у руках та ногах.
Вона пішла в нього спочатку від е, тазу до коліна, потім почало боліти від коліна е, донизу, потім перейшло на другу ногу, потім він сказав, що вже в нього плечко болить, рука болить. Вже в кінці казав, що в нього вже щелепа болить, що в нього більшість накопичилися ракові клітини в суглобах.
Спочатку Артемія лікували в хірургії. Далі, після багатьох обстежень та аналізів, перевели до дитячого онкогематологічного відділення, де визначили точний діагноз. Це захворювання кровотворної системи. Воно характеризується злоякісним переродженням нормальних клітин крові та повним спустошенням кісткового мозку. Дізнавшись про хворобу, батьки одразу ж почали шукати спеціальних донорів, аби врятувати життя сина.
Треба було донорів крові і тромбоцитів, оскільки хімія вона нещадна і падають в нього аналізи, лейкоцити, тромбоцити, і їх треба піднімати для того, щоб дитина далі могла жити і рухатися. І постійно в нас аналізи падають, нам треба його поновлювати, тому що нам, ну, і того і ми шукаємо постійно донорів. От буквально знову нам треба знову на, тромбо, на тромбоцити, тому що вони падають. Його, його тромбоцити, вони не так швидко можуть рости.
Зараз хлопчик лікується в дитячій обласній лікарні в Тернополі. Йому слід пройти ще дві хімії. Далі лікарі планують провести операцію з пересадки кісткового мозку. Донорами підходять його брат та сестра.
Як йому було досить погано, ну так я, я кажу до нього, давай будемо боротися. Кажу, е, питаюся, Артем, ти хочеш жити? Кажу, бо ти будеш жити, ти хочеш жити. Сама страшніша відповідь – це мовчання. Він просто мовчав. Коли, коли він вже бачить, що, ну, що я вже починаю, хочу плакати, він тоді вже заради мене, він каже, хочу. Це, ну, це найбажані слова, яка кожна мати хотіла почути. Це, це дуже, дуже для дитини важко пережити. Це така, казала, хвороба і лікується, що так, дитину спочатку б'ють до полі смерті, а потім відкачують її. Так ми, так ми живемо.
Пересадку планують проводити в Києві. Вартість операції наразі невідома. Втім, батьки впевнені, для них це буде велика сума. Зараз мама хлопчика дякує лікарям та усім, хто відгукнувся стати донором для її сина, аби він мав щасливе і здорове дитинство. За детальною інформацією звертайтесь за номером мами.